Наша задача перевірити, чи працюють диски, які були придбані на сайті Віоліті для колекціонерів. Зараз подивимося, що з ними. Так. Оп. Дивимося. Перший диск Halo 3. Тут, наче тут має бути два диски, але тут написано Game Disc. Можливо, там з ним йшов ще мав бути. А ну, дивимось, що там. Начать показ пише. А ну, давай, на екранчик закинь. Требуется обновление. Завантажуй. 960 кілобайт — це серйозний запрос, і тому ми це зробимо. Так. Кажуть, що Halo це у нас дуже круті. Ну, типу, я ніколи ще не грав. Це на кшталт, до речі, чуєш? Це від першого, як правильно сказати, обличчя. <laughs> Типа аля як Metroid. Ну, там теж, бачиш, типа такий постапокаліпсис. Вон, бачиш. Ну, але я не грав, я можу бути неправий. О. Бачиш, все працює. Ну, типа, я ще не грав, але все нормально. Музика класна. Все добре, виходимо в домашню сторінку. І зараз на одному диханні. На одному диханні зараз ми перевіримо інші. Дуже зручно, що тут прямо з певних клавіш можна запускати, ой, відкривати, зачиняти лоточки. Але не ті лоточки. А бачите, тут у нас взагалі два диски. Давай перший диск закинемо. О, взагалі, наче взагалі ніхто ніколи не грав на ньому. Закриваємо диск. Halo 4. Хала. По-циганськи, ромською мовою хала — це значить їсть. Ану, давай запускаємо. Тут хало. Трошки неправильно циганське слово використали. Ну, нічого. Ми прощаємо це. Зараз знову скаже, треба оновитися.
І у мене ж на оригінальній Xbox тут теж є Halo, це ж ну, з чого ж почалося. Я думаю, що ти теж заціниш ту гру. Там начебто два Halo є. А тут якраз бачиш, перше, друге, тут вже третє, четверте. Зрозуміло? Ну, все працює. Коли ці диски ти купляєш за 30-50 гривень за диск ліцензіонний. О, бачите, все працює. Но не потребує оновлення, тому що в мене вже такий диск є, і я вже його оновлював. І воно, ну, ми бачимо, що воно його підтягнуло, мабуть, всі оновлення, а може просто і не треба ніяких оновлень. Все. І дістаємо диск. Нам ще залишилось дві гри. Я не пам'ятаю, чи у нас вони є, чи нема. Наче у нас теж вони є. Тому якісь ігри ми запустимо на продажу далі. Он трошки покоцаний, видно, що люди в нього грали. Gears of War. Gear — це що? Не сльози? Tears — це сльози, да? Ну, це якась жорстка стрілялка, мабуть, що. Так, я просто. Я ще дуже-дуже. Дуже-дуже не знаю. О, можна запускати. Bims. Strong Bloody Violence. Contains strong bloody violence. О. Давай. Не вимикайте консоль. А тут взагалі для цієї гри треба краще з Kinect грати. Kinect — це типа камера, яка розуміє, як ти порушишся. Ну, це вони ж коли Nintendo Wii випустила свою сенсор бар, то вони зробили свою версію. Ну, все працює. Я думаю, що онови теж немає, тому що оновлення ніякого немає, тому що у мене цей диск має вже бути десь. Ми виберемо, який диск мені більш в колекцію підійде, то ми залишимо, а інакше, мабуть, що продамо. Хай хтось теж матиме ліцензійний класний диск. Так. Є. І ще у нас диск під назвою Defiance. Ну, в нього теж гарно грали. Якщо в Halo 4 видно було, що взагалі його ніхто не використовував, то в ці диски видно, що трошки грали. Так.
Ну, за зрозумілими причинами ми не запускаємо ігри і не бігаємо, тому що це трошки інакше буде відео вже, воно буде дуже довгим. Нам треба розуміти, чи всі ігри, які є наразі в нашій колекції, працюють, запускаються. Красиво. Прикольно. Працює все. Клас. О, міст розбомблений. Це що? Цей самий міст розбомблений. Кримський? Хе. Так, добре. Ну, продовжуйте дивитися канал Горинич Змій і всяку по всілякій ігровій тематиці, і будете більше бачити того чи іншого. Можете писати коментарі, запитувати, навіщо взагалі я цим всім займаюся. А я вам не відповім. Або відповім. Все добре, все класно, працює. Віоліті the best.